Зранку Дніпро здригнувся від вибухів. На місто летіло 6 ракет, 4 з яких збили. Дві уразили енергетичну інфраструктуру. Пошкоджень зазнали житлові будинки. У цьому районі немає жодної вцілілої багатоповерхівки. Здебільшого пошкоджень дістали старі дерев'яні вікна в оселях. В одній з кімнат пані Людмили вибуховою хвилею повністю вибило скло.
В момент атаки я спала, а потім почула взрыв і вискочила, сховалася за стінкою. І хвилини через дві, оце воно було кілька взривів, по-моєму, і потім оце от влупило сюди.
Не витримало і стареньке вікно в квартирі на першому поверсі. Його господар замінює самотужки. Ігор каже, чекати на централізовану допомогу часу немає, бо йдуть морози.
Я так понял по разговорам, как они сюда приехали, это будет долго очень. Потому что сами поехали, купили это и все. Два бэушных стекла 800 гривен. Новые в районе 1300.
Потужних вибухів подекуди не витримали навіть металопластикові вікна. Посипалось скло переважно на сходових майданчиках в під'їздах. На балконі Катерини також тріснуло одне вікно. Збитки жінка поки що не підраховувала, все ж сподівається на відшкодування.
Міліція акт составила, сказали, що прийшли, взяли фішку і обращались в райисполком через те, що ну, буде, не буде помощь. Ну, в общем, і зима, якщо буде без тепла, то це дуже жахливо.
На місці працюють комунальники, долають наслідки ворожої атаки і місцеві мешканці.
Ми вийшли всім під'їздом, кожен на своєму поверсі, все повбирали, повбирали, все, що змогли, зробили. Всі об'єдналися, всі взяли веники, совки, мішки і всі убирали стекла.
Крім того, внаслідок обстрілу в районі зникло електро- та водопостачання. Вже по обіді світло вдалося відновити, воду обіцяють включити до кінця дня.
Свет включили, воды пока нету. И в магазинах тоже не завезли пока. Пытались вообрать воды, нету пока. Но пока терпимо. Воды есть, конечно, запасы всегда. Мы готовимся к этому.
Люди потроху оговтуються від ворожої атаки, але кажуть, трохи злякалися.
В такой ситуации живем, что уже как бы привыкли. Ну, страшно, но страшно. За детей страшно. Они сильно очень испугались.
А от деякі тварини, на відміну від людей, і досі не можуть відійти. Ось ця собака, наприклад, все ще стресує.
Ой, вона боїться, все время боїться. Я собирала і на вулиці, а тут якраз стрілянина. Стріляли так близько, стекла кряпали, гепало, все чуть було.
Пошкоджень зазнала місцева школа і дитячий садок. Там вибито близько півсотні вікон. Софія Куценко, Сергій Озоров. Новини 11 каналу.